Вітаю вас, брати і сестри. Якщо ми проаналізуємо, подивлячись на те, на які теми проповідуються в основному у церквах Сполучених Штатів, то за декілька років ми можемо помітити, що є дві головні теми. Найчастіше проповідують про сім'ю, і друге, на що проповідують, це проповідують по всій книзі Дії апостолів. І чому проповідують по книзі апостолів? Тому що у цій книзі оповідається про народження церкви, про її становлення, про те, як Дух Святий працював у першій церкві. І ось ми можемо сказати, що Божа церква і сім'я – це Божі інституції, які Господь встановив у цьому світі. І очевидно, що вони піддаються найголовнішій атаці диявола в цьому світі, і тому проповідують на ці теми, щоб зміцнити церкву і щоб зміцнити шлюб, який встановив Господь. І от сьогодні ми з вами будемо звертатися саме до книги Дій, і зараз ми прочитаємо із вами одну історію. І оцю історію коротенько ми будемо читати таким чином. Ми спочатку прочитаємо один вірш, а потім іще маленький уривок, який більш детально пояснить оцей перший вірш, який ми із вами прочитаємо. І найперше ми зараз звернемося, це до книги Дій апостолів, 8 розділ, і це буде 4 вірш. Оцей вірш оповідається після того, як в Єрусалимі був страчений Пилип. І після його страти почалося переслідування церкви у Єрусалимі. І ось в 4 віршеві ми читаємо. «Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили». І зразу ми далі відкриваємо 11 вірш, і з 11 розділу, із 19 вірша читаємо іще три вірша, і оці три вірші додадуть нам деталей до цієї історії. А ті, що розпорошилися від переслідування, що знялося через Степана, перейшли навіть до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Киринеї, та до Антіохії прийшли і промовляли й до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулися до Господа. І ось ми оцю історію прочитали, і ми можемо сказати, що оця історія із оцих маленьких чотирьох віршів – це є історія благовістя. І ось настав у нас знову новий місяць, і ми знову говоримо про принципи природного благовістя, і тому ми читаємо ось оцю історію.
І завжди практично, коли звертаються до оцієї історії, коли церква піддалася переслідуванням в Єрусалимі і через переслідування, відповідно, християни із євреїв, які перебували на той час в тому місці, вони не хотіли просто так помирати. Вони вирішили, що краще зберегти своє життя і втікти кудись в інше місце, переселитися і залишитися в іншому місці. І ось оцю історію використовують для того, що кажуть, що от церква піддалася переслідуванням. І начебто, який би мав би бути логічний висновок, що б повинно бути? Якщо церква переслідується, вона, мабуть, повинна була знищена і померти. Але результат зовсім інше. Замість того, щоб церква під переслідування померла, ми бачимо, вона почала рости. Почала церква зростати. І ми ось навіть не у цьому ключі навіть будемо на цю історію дивитися, а будемо дивитися на оцю історію, як на історію Благовістя, і що у цьому благовісті, в оцій історії відбувся злам. І якщо ми скажемо, то таким чином, що навіть не один злам, а тут декілька зламів відбулося. Злам у світогляді, і навіть можна сказати, що відбувся навіть злам у серці. І ось перше, на що ми з вами звертаємо увагу. Ми говорили також про принципи природного благовістя навіть минулого місяця. І ми також зверталися до книги «Дій апостолів», і ми читали про апостола Петра, як він проповідував був на свято П'ятидесятниці і який був результат його проповіді. Ми тоді читали, що зрештою в кінці його проповіді прийняли Ісуса Христа, покаялися і його прийняли і охрестилися. Було написано десь чоловік душ із 3000. І ось просто давайте уявимо собі цю картину першої церкви. Перша церква у Єрусалимі. Ми можемо сказати, ну це ж взагалі, це ж центр духовного життя. Храм присутній, храм іще був не зруйнований, він іще стояв на тому місці. І ми знаємо, що на той час церква вже почала розвиватися, в ній були апостоли, вони обрали собі ще і дияконів. Можна сказати, що церква вже, незважаючи на те, що їй було не так багато часу, але вона так дуже швидко стала такою зрілою.
І ось просто уявити, в якій вони ситуації були, що у цій церкві були апостоли. І були такі апостоли, як оцей апостол Петро, про якого ми згадували, що коли він стояв і коли він проповідував, каялися тисячі. Просто неймовірно, фантастично. Ми можемо сказати, що церква велика. І як ми якби прочитали далі, що відбулося потім далі, після того, як оці 3000 людей прийняли Ісуса Христа і прийняли тоді хрещення, що далі вони пробували у пошані там. Можна сказати, що їх любили, їх приймали, їх поважали. Ну, здавалося б, ну, чого іще бажати? І можна сказати, у такій церкві і легко було бути членом церкви. Можна просто бути в ній, перебувати в спільноті, молитися. І, можливо, навіть особливо не потрібно було задумуватися про особисте якесь благовістя їм. Навіщо про це думати, коли в церкві є апостол Петро? Не потрібно з кимось проводити якісь бесіди, приділяти комусь увагу. Ось апостол Петро просто встане, і церква зразу почне зростати в рази. Але стався злам. І оцей злам відбувся не з їх волі, що вони просто не змогли жити там, де вони до цього жили. Потрібно було тікати ради того, щоб врятувати своє життя. І ось ми читаємо, бачимо, що дійсно, це, як було написано, що це розпорошення, і дійсно вони розпорошилися, тому що написано, що вони відправилися в різні місця. Вони відправилися до Фінікії, Кіпру і Антіохії. І ось якщо ми кажемо, що тоді, коли вони жили в Єрусалимі, можливо, їм не потрібно було навіть задумуватися про те, щоб їм самим проповідувати. Не потрібно було, можливо, задумувати, щоб благовістити. Але коли вони опинилися на новому місці, стався черговий злам. І оцей злам уже відбувся по їхній волі. І оцей злам уже відбувся у їхній свідомості, <coughs> і оцей злам відбувся у їхніх серцях. Ми бачимо, що вони почали звіщати благовістя, звіщати звістку про Ісуса Христа іншим. Але бачимо, що це відбувалося так, що не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. Ну, почали звіщати для своїх.
Ми можемо сказати, що для того часу і для них, до того часу, поки іще свідомість черговий раз не провела у них ще один злам, це було досить природно. Тому що якщо ми знаємо, який тоді світ був, і світ був такий, що він практично у духовному плані він ділився на дві групи. Ось юдеї, євреї – це обраний Божий народ, і усі інші – язичники. І ось не те, що благовістити, іти по вулиці і випадково своїм одягом торкнутися об одяг язичника, це що було? Що це значило? Стати нечистим. Після цього потрібно було проходити процедуру очищення, щоб стати знову таким, як ти до цього був. І це доволі природно було, щоб звіщати для своїх, для тих, кому і належить звіщати, які і мають бути спадкоємцями оцієї звістки. Але ми бачимо, що оцей перший злам відбувся. Уже не благовістили апостоли. Не ставав апостол Петро і не проповідував, а почали вони звіщати самі. І ми розуміємо, що їхню оцю звістку почали приймати. І так як ми казали, що завдяки цьому переслідуванню церква не вмерла, а церква почала зростати. Але ми бачимо, ми читали оцю історію далі, і в цій історії був іще один злам. Так само євреї, але оці євреї були, бачимо, не з Єрусалиму. Написано у Божому Слові, що вони із Кіпру та з Киринеї. Тобто з острова Кіпру у Середземному морі. А Киринея – це взагалі, ми бачимо, що отакий рух з Єрусалиму почався на північ. Тому що Кіпр на північ від Єрусалиму, Фінікія на півночі і Антіохія іще далі на півночі. І ось частина, бачимо, євреїв із Кіпру, і друга частина із Киринеї. А це взагалі, можна сказати, це Північна Африка. Самий-самий такий куточок Східно-Північної Африки. І ось оці євреї, вони прийшли також у Антіохію. І що вони зробили? Як ми бачимо, що вони прийшли і промовляли і до греків.
І коли тут написано промовляли до греків, то це значить до грекомовних. І не просто до євреїв, які розмовляли грецькою мовою. Це ось вони розмовляли до отої другої частини тогочасного суспільства, про яке ми казали, що це язичники, що тільки навіть одягом було достатньо торкнутися до них і стати вже нечистим. І ми бачимо це іще більший злам. І це дійсно глибокий злам у свідомості і у серці, щоб зрозуміти те, про що говорилося іще в Старому Заповіті, що Авраам стане батьком усіх народів. І ось через оцей злам почало так і відбуватися, що євреї почали благовістити язичникам і не боятися того, що вони можуть увійти в контакт із язичниками і за рахунок оцього занечиститися. Вони зрозуміли, що благовістя про Ісуса Христа є для всіх. І ми бачимо, що оце благовістя, воно не було марним. Написано було тут, в цьому уривку, який ми читали, що і Господня рука була над ними, і велике число їх увірувало, і навернулись до Господа. Ми бачимо, що оце благовістя було прийняте. І ми також, коли оце розуміємо, розуміємо, що потрібно був іще один злам, злам у благовісті. От якщо ми беремо дві моделі благовістя, так як сьогодні вже згадували апостола Петра, і як проповідував апостол Петро, щоб ми не згадували деталі, а просто зробили висновок. Ми пам'ятаємо, що він проповідував, наприклад, у храмі на День П'ятидесятниці для тих, хто прийшли поклонитися у храм, які вже поклонялися істинному Богу. Ті, які знали Боже Слово, ті, які його вивчали і які чекали Месію. І щоб оцим людям благовістити, що потрібно було зробити? Потрібно було сказати: ви знаєте Слово, ви знаєте пророцтво про Месію, ви оцього Месію чекаєте віками, і ось дивіться, у тому Слові, яке є ваше Слово, яке ви вивчаєте, яке дав вам Бог, про оцього Месію сказано і дано ознаки, що ось це Він. І тоді, хто уважний був до цього Божого Слова, він приймав Месію, він приймав Ісуса Христа. Ми можемо подивитися на іншу модель. Ми зараз не будемо відкривати це місце, але ми дуже добре пам'ятаємо, що оповідається в Божому Слові. Ми зараз згадаємо події, які описуються в 17 розділі книги Дій апостолів.
У цьому розділі написана інша модель проповіді, інша модель благовістя. Ми знаємо, що там оповідається про проповідь апостола Петра у Афінах. І ось уже він... Ой, да, вибачте, апостола Павла. Дякую за підказку, обмовився. І ось уже він проповідував зовсім по-іншому. Він проповідував тим людям, яким не можна сказати було, ось ви знаєте, тому що вони взагалі не знали Писання, вони не знали навіть цього Бога, і йому потрібно було почати по-іншому. Йому потрібно було почати так, що я прийшов для вас благовістити того Бога, який є Бог-Творець, той, який не потребує служіння людських рук, той, який взагалі наповнив у цей світ життям і встановив межі оцього життя. І ось потрібно було оцим людям так само проповідувати, щоб знати, про якого Бога їм говориться, про якого Месію для них говориться. І ми можемо сказати, що на оцій історії, на оцій історії благовістя, на оцих зламах, який проходив у них у свідомості і в їхніх серцях, ми можемо взяти для себе урок і для наших принципів природного благовістя. От ми можемо часто думати от таким чином. Коли нам потрібно, у нас є бажання засвідчити про Ісуса Христа, коли ми бажаємо, що якась наша близька людина, просто може навіть це і не близька людина, може людина, яку ми випадково навіть зустріли, щоб оця людина не загинула, а вона спаслася. Ми можемо думати, от було б добре, якби зараз біля мене був мій пастор, от він би йому б розказав би. Ну хай добре, хай не пастор, от добре було, якби диякон біля мене був, от він би б йому розказав. А ну, що ж я можу? Але ми бачимо, оце змінилося у перших християн. Уже коли вони розійшлися в розпорошенні, біля них не було дияконів, які в них були в церкві у Єрусалимі. Біля них не було апостолів, але були вони. І вони знали Боже Слово. І вони знали і прийняли Христа. І вони могли про Нього поділитися. І це значить, якщо ми знаємо Боже Слово, якщо ми прийняли Христа, ми завжди можемо поділитися цим.
Інше, про що ми можемо сказати про цей злам, який відбувся тут. Ми побачили, що відбувся оцей злам у свідомості, злам у серці, що почали свідомо, свідомо проповідувати тим, про кого навіть і не думали, що їм можна проповідувати, проповідувати язичникам. І ось ми також можемо думати, ну, оце хороша, наприклад, людина, добре, якби вона спаслася. Ну, а отей чи ота, ну, говори, не говори, але результату не буде. Але бачимо, що завдяки оцьому зламу, який відбувся у душах перших християн, результат був. Начебто ті, кому не належало проповідувати, ті прийняли Христа і наповнювали собою церкву. І ще ми можемо сказати, ми читали із оцієї маленької історії 21-й вірш. «І Господня рука була над ними, і велике число їх увірило і навернулося до Господа». <coughs> Ми можемо сказати таким чином, поставити питання до цього вірша. А що ж взагалі отут відбулося? А відбулося те, що виповнилося те, що ми дуже часто читаємо із першого розділу цієї ж самої книги, із 8 вірша. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Ми пам'ятаємо, що це ж слово самого Господа. І коли ми зараз читаємо цю історію з цієї книги з 8 розділу, з 11 розділу, бачимо, що оце, що говорив Господь, це, що Він обіцяв, оця його обітниця, вона виконувалася тоді. Але що ми можемо ще додати? Ми абсолютно впевнені, що оця обітниця виконується далі. Ота сила через Духа Святого, який злинув на першу церкву, вона діяла тоді. Ми читали і бачимо, що це дійсно так було. І ми можемо сказати, ота сила, яка через Духа Святого злинула на церкву, вона діє і зараз. І знаєте, через кого вона діє? Через вас. Ми є носіями оцієї сили, тому що це не наша сила, це Божа сила, це сила Божого Слова. І хай оця сила далі діє у цьому світі на спасіння людям. А наше завдання, щоб оцей злам, який тоді в першому столітті відбувся, щоб він далі продовжувався. Щоб ми не чекали, що хтось прийде інший, красномовний, розумний, і він засвідчить замість нас. І щоб ми свідчили навіть там, і тому, може, ми думаємо, що це навіть буде й намарно, але Божа сила діє, і Божа сила рятує людей.